Є новина, друзі, голодні ігри в Т Ц К. Дослухайте до кінця. Зараз розпочинається сезон відсрочок, а я це називаю голодні ігри, тому що в чергу не попадеш, цілими днями там треба стояти. Електронна черга чомусь постійно зайнята, незрозуміло ким там, я не знаю, не проб'єшся, по почті відправляєш, не бачать. Ну і є купа різних питань. Вчора я бачив відео черги в Хмельницькому, десь близько двохсот людей стоїть в черзі. Ну, по-перше, ну, для чого це створювати, в ці черги? Неможливо продумати механізм давати відстрочку людям там, не знаю, на півроку, на рік. І просто її нехай працівники Т Ц К в простому робочому режимі перевіряють своїх людей, які в них отримали відсрочку. Ну, елементарно це ж можна зробити. Ні, нас це робиться, от, голодні ігри, битися в тих чергах. По-перше, це небезпечно, як в Хмельницьку двісті людей стоїть, тому що росіяни тероризують Т Ц К і б'ють по них. І можуть бути е, втрати серед населення, серед людей, серед працівників Т Ц К при таких скупченнях. Це зрозумілі речі. Друге питання, от я бачив, вже масово адвокати пишуть. Люди приходять з відсрочками, це вже зараз відбувається все. Подають заяву, їм кажуть, іди проходь В Л К. Це незаконно, тому що закон м, е, забороняє, щоб людина, яка має відсрочку, має проходити е, В Л К. Вони йдуть на В Л К і їх намагаються одразу мобілізувати, тільки адвокати можуть їх відбити. Тобто це опять нова схема порушення прав громадян, порушення закону про мобілізацію для того, щоб якось підігнати свої показники. Я розумію, розумію, що протести проти знищення незалежності НАБУ, протести ну, під час того штурму, який відбувався в Вінниці збірного пункту стадіону, ну, вони перелякали владу. І влада намагається якимись такими напівзаконними методами людей, які не підлягають мобілізації, мобілізувати. І це абсолютно зрозумілі речі, але це не спрацює. Це не спрацює, тому що всі розумні, по-перше, а по-друге, ну, це незаконно, тому що є люди, які мають відсрочку, і вони підлягають звільненню, тобто його мобілізують, він попадає в військову частину, і військова частина зобов'язана його по закону звільнити. І все. Це просто витрачання ресурсів держави, замахування працівників Т Ц К, які приймають ці документи, і все. І це абсолютно не спрацює. Наступне питання – це оця бойова повістка. Я розумію, що це, ну, корупційний інструмент, я про це говорив, навіть вчора говорив е, до прем'єр-міністра Свириденка, що це треба виправити. І це інструмент залякування людей, просто, що от прийде бойова повістка, будуть тисячі кримінальних проваджень, які не будуть мати практично жодної перспективи в суді, не будуть мати, і просто будуть таким чином залякувати людей. І подекуди я впевнений в цьому, я впевнений, ну, але це моя думка, в незаконний спосіб будуть намагатись мобілізувати людей, які не підлягають мобілізації за, за допомогою цієї повістки, тому що ну, в нас порушуються права громадян, це об'єктивні речі. І от як на мене, розумієте, от Зеленський, Шмигаль, вони говорять, що дев'яносто відсотків у нас мобілізація відбувається без порушень, а ті порушення, вони поодинокі, і там половина з них це російські фейки. Ну це ж заява Шмигаля недавно було і Зеленського. Як на мене, треба продумати нормальний механізм, тому що просто викидаються гроші держави, просто перенавантажується Т Ц К під час от, е, сезону цих відсрочок. Треба просто продумати механізм хоча б на рік і контроль з боку Т Ц К людей, якщо вони втратили підстави на ці відсрочки. І не буде ні порушення прав громадян, ні голодних ігор біля Т Ц К. І не буде потрібно е, приймати дурні норми про бойову повістку, ну, які просто для залякування населення. І все буде працювати згідно чинного законодавства. Ну і влада, ну на майбутнє ж ми всі розуміємо, що ми знаходимося в періоді завершення війни. І люди, які от в цих чергах б'ються за ці відстрочки, кого намагаються незаконно там мобілізувати, якісь там підмутивши документи або не приймаючи заяву на відстрочку, або потім по бойових повістках, вони це все запам'ятають, тому що ж скоро після завершення війни буде і зміна влади. І це треба зупиняти давним-давно. Треба збільшити терміни і зробити нормальний робочий режим для працівників Т Ц К в якості контролю, щоб вони просто контролювали, розуміли по електронним базам. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.